Він був твоїм героєм, а зараз ти не знаєш, хто він для тебе?
Так, війна змінює. Але знаєш, що вона ще робить? Загострює справжню сутність людини. Той, хто мав моральний стрижень, повертається. А той, хто схильний зраджувати, знаходить виправдання. Військові переживають страх, смерть, виснаження. Їм важливо вижити тут і зараз, тому вони починають жити моментом, не думаючи про майбутнє. В таких умовах моральні орієнтири можуть хитатись, але це не виправдовує зраду. Що вчора писав тобі «кохана, чекай», а сьогодні каже, що любить іншу. Що ти відчуваєш? Розгубленість? Лють? Так, це боляче. Це нищить довіру. Знаєш що? Ти не зламана. Ти не розчинилась в його виборі. Ти існуєш не лише як дружина військового. Так, у тебе є питання, що тепер? Жити з цим болем? Ховати його? Біль, злість, розпач, образа, зневіра – це нормальна реакція на зраду, втрату і невизначеність. Дозволь собі прожити ці емоції, не знецінюй своїх переживань. Шукай підтримку. Це може бути психолог, група підтримки, подруги, які розуміють, родина. Головне не залишатись наодинці з цим. Бережи себе, бережи своїх близьких.